Колись один розповідав таку старовинну притчу, що то можна, знаєте, говорити самому будучи не дуже морально доброю людиною. Він казав, що один молодий чоловік ішов лісом, і захотів він пити, і натрапив на потічок невеличкий. І в ньому була кришталево чиста, холодна і дуже добра вода. І настільки вона була кришталево чиста, що він не зміг пройти мимо, йому закортіло добратися до джерела. І він йшов там через ті всі хащі, проходив, проходив, як той потічок тік, і нарешті знайшов джерело, що ця вода випливає, я перепрошую, що я те скажу, але то з мертвого собаки, з рота йому випливає. Чиста вода. А то мало виглядати так, <clears throat> що навіть і від поганої людини буває така дуже чиста вода, тобто чисте слово, морально правильне. Однак, дорогі сестри і браття, Ісус Христос для нам говорить дещо інше. Він каже так: як ви можете говорити слова добрі, бувши злими? Неможливо, щоб людина могла вимовляти добрі слова, а всередині її жила злоба. І тому завжди до цієї місії, до якої нас покликав Ісус Христос, іти і в нас тут в Україні євангелізувати охрещених, треба правильно готуватися. Дуже часто питаються мене, ну як, наприклад, своїх дітей навчити, як навчити своїх домашніх, як то людям це розказати, чуєте? Не треба. Перше, що треба, це поставити себе як приклад. Не те, щоб похвалитися, які ми побожні, але справді стати побожними, щоб в нашому серці жило Слово Боже.